Мы, мы все-таки э, соучредители моста. Я бы хотела тоже с этим как-то обойтись. Нас четверо. Мы хотим э, как-то быть в эфире, да. Вот, и думаем, как это сделать, как это сделать интересно, как это сделать прикольно, как это сделать так, чтобы было, э, была ценность, ценность для нас самих и для тех, кто нас смотрит.
Прям
Ну, я думаю, що можна запитати твоїх підписників, до речі. Може, якісь пропозиції є, що б хотіли від нас отримати, може, якийсь практичний досвід, який ми вже набули в нашій професійній діяльності. А, може, щось, не знаю, цікаво про приватне життя. Я, до речі, нещодавно робила опитування в Інстаграмі і запитала, що цікаво, чи професійний контент, чи мій приватний контент. вісімдесят відсотків відповіли, що про приватне життя. Я, я думаю, що я всіх задовбала своїми професійними <laughs> історіями.
У мене, у мене прямо на, у меня прямо родилось приватне питання.
Тому
Оксана, в свете того, что ты сказала. Многие спрашивают, почему мы четвером, именно мы четвером собрались.
Да, це цікаво. <laughs>
Говоримо про це наступного разу.
Давайте, давайте. Перший дубль є.
Знято. Что, вы думаете, что я выключу? <laughs> Включатель у меня забыли.
Я такой ищу кнопку, знаешь.
ядерна кнопка, ядерна кнопка.
Позориться до конца.
А я так.
Так что нифига. Еще пять минут. Три.
Ну, хорошо.
Я можу сказати, як ми зібралися, бо це було ще рік тому. Ми зібралися нашою спільнотою і якось, ну, говорили про наш шлях професійний, мені здається, якось так обговорювали. І я пам'ятаю, що я сказала таку фразу, вона не лише від мене йшла, але я пам'ятаю цю фразу, я кажу, ми вже достатньо виросли, і ми вже, ну, можемо створювати щось своє і робити те, що відповідає нашій приватній філософії. І якось я кажу: Оксана, ти дуже структурна, давай щось організовувати. І потім на інтенсиві я шторміла просто Оксану, кажу: Оксана, <laughs> будь структуруй мене.
Структуруй мене, структуруй мене, будь ласка.
І потім мені Оксана сказала: ладно, я буду твоєю дівою в асценденті і структурую.
Да, таке було, таке було. Я, я навіть не знаю, чи всі знають, що ми всі психотерапевти і супервізори. А, тому ми і будемо щось психотерапевтичне точно тут е, е, розказувати, не знаю, можливо, своє, своїм якимось е, світом ділитися із внутрішньої кухні психотерапевтів. Е, ось, якщо вам це цікаво, то ставте якісь плюсики чи давайте нам знати. І правда, дуже гарне питання, Саш, що цікаве, цікавіше, психотерапевтичне наше життя чи особисте? Тому що в нас є тут, наприклад, <laughs> Руслан же поставив плюсики. Ти на що поставив? На психотерапевтичне чи на особисте? У нас тут, наприклад, ми з Русланом пара, з Сашою і Леною ми вчилися разом. Ну, тобто в нас різні відносини між нами. І це, ну, така прям ідея в нас.
Як мій клієнт казав, е, відносини – це між партнерами, а стосунки – це між... е, м.
Ким? <laughs>
<laughs> Це також...
Бізнес-партнерами.
Ні, стосунки – це навпаки, це щось от про любов, про кохання. От у нас з стосунки, а в-, з усіма з вами у нас, е, відносини.
Угу.
Отак.
Партнерські.
Отак.
Партнерські, да.
Отак.
І дружні.
А чому вам складно, можливо, записувати відео? Теж таке питання цікаве.
Сором.
Е, Мені важко говорити сама з собою в камеру.
Сором.
Ну, прям, ну, прям не прикольно. Ну, сама с собой не, ну, я, конечно, нарциссическая женщина, но не до такой степени. И как-то мне, ну, не прикольно. А вот когда меня кто-то ВКонтакте, во- супер, я буду поддерживать.
Ну, надо ж соответствовать.
До речі, знімати відео сама чи в камеру, ось так, прям в камеру, дуже складно. Набагато легше, коли, коли це в форматі інтерв'ю. Ось зараз ми з Оленою Шимановською, з якою в нас колаборація, хотіла сказати коаліція, але згадала, що це з іншої сфери, колаборація. І ми записували інтерв'ю, і з першого дубля ми записали, взагалі з першого дубля, і це було настільки легко. Я думала, що ми будемо переписувати сто п'ятдесят разів, а ми записали з першого дубля, і це було дуже прикольно, і я зрозуміла, що інтерв'ю формат набагато легше, бо в мене був досвід, я перед повномасштабною війною знімала відео для дипломатів, ось так в камеру. Ми зробили тридцять два дублі, тридцять два. Після цього я сказала нашому фотографу Софії в ем зе ес, що вона пройшла тест на стресостійкість, і коли вона буде їхати за кордон, вона може до мене не приходити.
Ну так, а коли я записувала наше відео про міст, ти думаєш, скільки дублів я записала? З хвостом, з мальвінкою, розпустила на цей бік. Все мені не подобалось. Все, бо тому що я сама собі була глядач, я до всього придиралася, не було, сором був так, е, якийсь страх був, відповідальність не опозорить всіх,
Угу.
колективна така одразу.
Ну, ще ж ця оціночна історія, те, як будуть мене оцінювати глядачі. Там все, чи в мене все ок, чи гарно я сьогодні виглядаю, чи набрякла я, чи не набрякла, а може фільтрик накласти, а може, ну, якось інший ракурс, а може волосся, як каже Олена, зробити інакше. Ну, тобто, коротше,
Колеги, я нагадаю вам, ми чотири психотерапевта зараз. Так, просто. Це маленька ремарка.
а що ми маємо щось видавати психотерапевтичне?
А ми поки шукаємо свій формат, очевидно, наших прямих ефірів.
Мгм.
Я зараз в інституті бачу, як дівчата складають ось таку стопку залікову. Е, і я розумію, що в них зимова сесія скоро. Я така щаслива, що в мене її немає. <laughs> Що я нібито трішки вільна людина. Про те, що доросле життя, воно, в принципі, прекрасно тим, що ти можеш обирати самостійно, де працювати, де жити, і маєш свободу вибору, і нібито свободу слова ще маєш. А в дитинстві ти не маєш. В дитинстві ти, ну, це тюрма, нам навіть ім'я дають з народження. Ми не обираємо ім'я, ми не обираємо релігію. Там, ну, може, вуз нам дають обрати, але все одно ми, ну, треба ходити, треба отримувати вищу освіту. І як згадую свій досвід вищої освіти, то в мене під кінець блимало праве і ліве око. Все. А, і зараз я себе відчуваю більш вільною людиною, хоча працюю з дев'ятої до шостої.
Знаєте, що саме цікаве, що когда я запустила наш эфир, я включила еще эй ай-помощника, и вечером он пришлет мне на e-mail сводку нашего вот этого балагана. Вот так это будет интересно почитать. Он так интерпретирует все прекрасно, реально, как классный психотерапевт, такой ка пэ тэ-психолог стопудово.
Так, так, не надо к- конкурирующую фирму рекламировать.
<laughs>
Да, мы ж, мы, мы ж не сказали, что мы не просто психотерапевты, что мы гештальт-терапевты. И, наверное, это будет сквозить в наших видео.
Мгм.
Гештальт-философия, гештальт-терапия, э, что-то про чувства, про потребности, про их связь с нашей жизнью.
Сейчас интересно, поле меняется. Мы ж не только темы меняем, мы меняем как-то и полевой какой-то процесс. Мы где-то там витальность поднимается, энергия растет, потом мы как-то тухнем.
Вот, не понимая, ну, мне, по крайней мере, куда мы двигаемся дальше. С одной стороны, это правда непростой выбор, или искать тему, или эта тема рождается в процессе. Вот сейчас Оксана хотела что-то сказать, а я не буду останавливаться, например. Ей придется как-то агрессировать для того, чтобы меня остановить и вклиниться в этот процесс моего монолога. Но надо дышать.
Или не вклиниться.
<laughs> Но надо вдохнуть. А, или не вклиниться, да.
Мы вообще гештальтисты, э, стоим на, на почве а, здесь и сейчас. И р- рождается все в контакте прямо тут и сейчас. Поэтому э, сейчас может быть наше видео напоминать какое-то хаотичное движение. На самом деле мы э, в, в поиске, мы щупаем следующий шаг, куда он нас поведет, куда нам захочется, с, с чем э, мы стал- сталкиваемся прямо сейчас в среде, на что есть у нас внутренний ответ.
До речі, цікаво буде побачити відгуки, правда, на це відео, от як люди сприймають своє життя, чи готові вони до такої спонтанності, яку ми зараз, в принципі, десь свого роду показуємо, да? Чи вони в основному заточені на якісь запити, чи вони, чи вони заточені на якісь проблеми, на якусь ситуацію, чи готові вони так просто включитися, не знаю, зі своїми друзями, колегами, ще з кимось, родичами, близькими, просто поспілкуватися, сказати близькій людині, там, не знаю, я скучив. От. Я скучив.
Ну, це ж ще про відповідальність нашої цільової аудиторії. Ми ж творимо тут і зараз, і тобто те, що народжується, ми видаємо в ефір. Але і наші підписники, вони можуть також творити цей ефір з нами, тобто задавати нам питання, запитувати про наш досвід, про яку тему їм було б цікаво поговорити. Тобто це ж ще й процес колективний.
Мгм.
Так було б гарно.
Мгм.
Тобто, давайте так, хто перший прокидається, значить, зранку, я вже знаю, хто це буде, Лена, от, і вона всіх нас будить, і ми в будь-якому стані, де ми
И это не я сказала, что в пять утра думы философские гадаю. Я в пять утра сны смотрю.
хто в чому, хто в чому, і ми виходимо в прямий ефір і починаємо ділитися, хто як, що кому снилося, не снилося, хто чим займається.
Кто завтра первый выходит?
Завтра первый выходит. Ну, хто раніше всіх проснеться.
Так тебе раньше выезжать. <laughs> Ты можешь пораньше встать, записаться и передать эстафету.
А, прикольно.
Я думаю, что нам интересно было бы выходить в эфир вместе, а, чем по отдельности. Тоже интересный вопрос. А, Как вам слушать четырех людей? Э, Или двух, или трех, или одного?
И если нету, нету фокуса, как вот сейчас, например, у нас мы вышли в эфир, и мы не знали, о чем мы будем говорить. Мы предполагали, что что-то может произойти, и мы заинтересуемся темой друг друга, и друг об друга что-то родится.
Если честно, я предполагала закончить наше совещание вовремя. У нас еще на повестке кучу вопросов. Собственно, приоткроем завесу. Мы пришли сюда с совещания. Мы решили, давайте вот прямо сейчас и, и начнем.
Да, життя спонтанне, це правда.
Мгм.
А я взагалі не знала, що ми в прямому ефірі, коли доєдналася.
Подстава.
Ну что, прощаемся?
Зупиняємося.
Да?
Зато всі тепер знають, що ми двомовні, кстати.
Это точно.
Так.